Вітаю, дорогі діти! Сьогодні наша зустріч буде і цікава, в той же час необхідна і важлива. Так приємно познайомитись з новими друзями. Але довірливість і незнання правил поведінки з незнайомими людьми, на жаль, призводить до небезпечних ситуацій. Ось про це ми сьогодні з вами і поміркуємо. Хто це за дивні створіння? Ой, чим вони схожі на дітей? А чим відрізняються від них? А чи можна з ними познайомитись? Що можна сказати про них? Чи безпечні вони для спілкування? Це були, дітки, фантастичні незнайомці. Я гадаю, що до них наближатися не слід, коли в житті вам прийдеться зіткнутися зі справжніми незнайомцями. Навіть якщо з вигляду це будуть звичайнісінькі люди, з ними теж слід бути обережними. Пропоную, діти, переглянути уривок мультфільму «Корисні підказки. Місія незнайомці». Потім за допомогою гри визначимо, які ситуації безпечні, а які ні.
Вже дорослий і маєш знати, що у світі бувають по-справжньому погані люди. Рідко, але вони зустрічаються. Не думай, що бандити скрізь на тебе чатують, але ти маєш бути готовим до зустрічі з ними. Найчастіше в них звичайнісінький вигляд. Вони можуть всміхатися, говорити лагідним голосом, пропонувати солодощі й подарунки або просити про допомогу. Відрізнити бандита від звичайної людини дуже важко. Ніколи, нікуди, ні за що не йди з незнайомою людиною. Не бійся здатися неввічливим. Нормальний дорослий тебе зрозуміє і навіть похвалить. На будь-які пропозиції піти кудись із чужою людиною треба твердо відповідати «ні». І одразу йти туди, де більше народу. Іноді зловмисник поводиться зухвало. Він хапає тебе за руку або за плече просто на вулиці і удає, наче він твій знайомий або навіть тато. У цей момент буває дуже страшно. А від страху неважко й розгубитися. На це і сподівається злочинець. Якщо опиратимешся, піднімеш галас, якщо вас побачать інші люди, вважай, тебе врятовано. Так само треба чинити, якщо викрасти намагаються не тебе, а іншу дитину.
Якщо можна привернути увагу людей криками, галасуй. Хапай будь-якого дорослого і чітко кажи, що сталося. Мого друга забрав незнайомець, вони пішли в парк. Якщо твого товариша посадили в машину, головне – зберися і запам'ятай її колір, марку, номер. Повторюй його постійно, поки біжиш за допомогою, бо від страху з голови швидко все вилітає. Місія «Незнайомці». Зовсім погано, якщо поблизу нікого нема. Тоді вислизнути від злочинця буде важче. Тому в безлюдних місцях краще не бувати. Пам'ятай, батькам важливо знати, де ти. Дзвони. Ходи тільки людними вулицями і знайомою дорогою. Обминай машини, що зупинилися. Особливо, якщо тебе просять підійти. Тримайся подалі від під'їздів будинків, темних неосвітлених місць, густих кущів та дерев. У темний час старайся йти вулицею разом із групою людей, що вийшли з автобусу, метро або електрички. А ще бувають так звані знайомі незнайомці. Здається, ніби ми їх знаємо, а насправді ті люди трапляються скрізь. Серед лікарів, вчителів, серед твоїх сусідів і навіть родичів. Тому запам'ятай, якщо хтось із дорослих запрошує тебе в гості, йди тільки з дозволу батьків. Останнім часом злочинці часто шукають своїх жертв у інтернеті. Діти спілкуються на форумах, у соціальних мережах, знайомляться. А там не перевіриш, чи дійсно з тобою переписується дівчинка Таня. Якщо ти спілкуєшся в інтернеті, ніколи не називай свого справжнього прізвища, телефону і адреси. Якщо хтось пропонує тобі зустрітися, умовляє, наполягає, негайно повідом дорослих. Можливо, ця людина небезпечна і хоче завдати шкоди іншим дітям. Про це треба негайно повідомити міліцію. Тільки не думай, що всі люди нехороші і скрізь тебе підстерігають зловмисники. Погані люди зустрічаються рідко, і уникнути зустрічі з ними дуже просто. Достатньо лиш дотримуватися цих корисних підказок.
Казкова героїня буде задавати вам завдання в картинках, а ви подумайте і відгадайте, що безпечно, а що ні.
Гратися у дворі з друзями, повідомивши про це батькам.
А чи можна одному ходити у вечірній час на прогулянку? Чи безпечно брати солодощі у чужих людей? Іти з ними, куди вони пропонують? Чи можуть бути люди різних професій небезпечними для дитини? Чи потрібно розповідати батькам про небезпеку? А чи безпечно сідати в машину до незнайомця, який навіть вам пропонує щось дуже-дуже приємне? А чи правильно ви вчиняєте, коли при небезпеці йдете там, де багато людей? А чи безпечно, не повідомивши батьків, йти у гості навіть до сусідів? Чи можна сповіщати чужим людям навіть у соцмережах свою адресу, ім'я, відомості про родину?
Ми вдячні нашій казковій героїні і запам'ятаємо: ніколи, нікуди, ні за що не йдемо з чужими незнайомими людьми. І тоді жодне лихо вас не спіткає. Я тепер можу бути впевнена, мої любі, що ваші мами, тата і ми, вихователі, можемо бути спокійними за вас. Ви добре запам'ятали і будете виконувати правила поведінки з незнайомими людьми. Місія незнайомців вдалася. До нових безпечних зустрічей, друзі!